До козиної до хати з лісу стежечка веде. В хаті, маму, ждуть козлята, а коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, небі місяць блискоти, до воріт коза підходить, у ворота стокоти. Відчиніться, віднімкніться, ваша матінка прийшла, ваша матінка із лісу. Молочка вам принесла вічення і козлята, з ними вірний пес репко, і заходять всі до хати пити свіже молоко. Якось сірий вов підслухав, що коза пішла у ліс, до воріт прибіг що духу, у ворота сунув ніс. Зараз думає. Козляток прокотнув одним ковтком і почав він промовляти ніжним, ніжним голоском. Вічення козенята я не сова молока. Чуєм, чуєм це не мати, неї пісня не така. Тут один сапог сміливий. Нишком глянув через плі, бачить вовк страшний, жахливий, причаївся біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить, витягає гострий ніж і гукає нетерпляче. Відчиняти не скоріш. А козлята мене проти не злякали з хижака. Відімкнули враз ворота та як випусеть рябка, вовк, побачиш собаку, підівгав лякливу хвіст та підстрибнув, як бебехнеться підміс, саме йде з лісу мати, молока малим несе, а назустріч їй узлята та розказують про себе. Почала коза радіти, ну і рабко наш молодець, ну і р... розумні мене діти. Тут і казочці кінець.